Цей проект про всіх нас, так? Це самовидці. І мені здається, що ми ще не до кінця усвідомлюємо, в який час ми живемо і що з нами відбувається. І, власне, це та хвилююча мить. Мені здається, що про цей проект мають говорити пізніше. І це, на моє щире переконання, слова не пафосу, а реальності. Катерина, я справді вам вдячний дуже, що ви захотіли його реалізувати в нас, в галереї Шум. Це дуже приємно. І я вважаю, про такі речі мають говорити справжні фахівці, тож я хочу зразу запросити до слова пана Романа Яцева, професора.
Дякую. Христос Воскрес! Шановна пані Катерино, шановний пане господарю, шановні пані панове. Ага, так. Я дуже вмотивований сюди йшов, тому що виставка запам'яталася, зафіксувалася і осмислювалася з Національного музею ще, і я хотів більше пізнати авторку, так само розвиток її концепції. Якщо говорити про специфічні питання, які стосуються творчості мистецької, то пані Катерина відкрила, як на мене, такий новий шлях формування неоморфології сучасного українського мистецтва. Тому що дуже часто ми взорувалися на ті напрями в модернізмі, які вже закріплені велетами такими, як Архипенко, як Бойчук, як Грищенко, як Андрієнко, як Нарбут. І ми закріпили за собою певний вектор пошуків своєї ідентичності через пластичну форму. Але друга половина ХХ століття, особливо вже початок ХХІ століття, він те, що звужено якби трактує саме таке скерування поглядів. І пані Катерина дуже відверто і надзвичайно несподівано, як на мене, знайшла інший спосіб актуалізації традиції і відкриття нових можливостей, нових платформ формування ідентичності вже в 21 столітті, де, як ми знаємо, дуже багато різних міксів, різних культурних взаємодій, різних способів проникнення в підсвідоме, різних шляхів актуалізації архетипів, що для українців, як і для спільнот людських в цілому, є дуже властиве, і Венеційське бієнале це показує, як вихідці з колоніальних країн колишніх, проживаючи вже в великих полікультурних середовищах Європи, Америки, намагаються актуалізувати ті архетипи в дуже незвичний спосіб, і вони дійсно сприймаються світовою спільнотою, відвідувачами великих мистецьких показів.
Пані Катерина дуже в цікавий спосіб проінтерпретувала і заглибилася в дуже багато нюансів, які властиві і для українського іконопису, і взагалі для дуже багатьох явищ, які є дотичні до цієї лінії розвитку мистецтва. Тому що іконопис був носієм певних орієнтирів ідеологічних через Візантію. Він закріпив певні християнські принципи в нашому векторі розвитку християнського мистецтва, але він дав набагато більше смислових і концептуальних поєднань з європейською цивілізацією. Не хочу нагадувати, але для України, для української культури притаманна окцидентальна орієнтація, прозахідна. І то, що ми маємо зараз з москалями, з тою дикою ордою, це якраз підтверджує ще в більшій мірі, наскільки ми відрізняємося від тої спільноти, яка хоче нас окупувати і взяти від нас історичну і культурну пам'ять. Повертаючись до матеріалу виставки, пані Катерина в дуже дійсно цікавий спосіб конструює певні смисли з певними цитатами, парафразами, а швидше алюзіями, які інтерполюються на сучасні події. Це дуже чуттєво і надзвичайно фахово. Цьому передує, я так розумію, дуже серйозна аналітична робота, багато експериментів і, напевно, супроводжується певними вдачами і невдачами, тому що дійсно задіяти такий матеріал, зробити з нього мистецький артефакт, який би був промовистий, який би був адресний сучасному глядачеві, і не тільки українському, це дуже непросто. Але Катерина тримає дуже високий рівень самодисципліни і самоорганізації до таких задач, які приводять до успіху, приводять до дуже цікавих результатів. І кожен глядач виставки, він просто вражений цими творами, вони промовисті, вони глибокі, вони проникнені тим, що ми і називаємо підсвідомістю і архетипічністю, тільки вже в сенсі сучасної морфології, яку пані Катерина нам пропонує і заохочує до розвитку. Я дуже тішуся, що у нас такий з'явився молодий мистецький феномен. Нехай вам щастить і нехай щастить Україні. Слава Україні!
Дякую, пане Романе. І я думаю, що цей проєкт допомагав нам робити, або, бо я голосно сказати, не відбувся, це, можливо, заголосно, так, але він завершився, дякуючи також і Віктору, арт-директору.
Доброго дня всім. Ми дуже раді повертатися до Львова з новим проєктом. І ми щасливі бути в галереї «Шум». Дякую Мар'яні, Кості. Дивіться, після пана Романа краще не скажеш, тому говорити я про то, наскільки картини глибокі і переосмислені, не буду, але скажу, що мистецтво – це завжди про любов. І як каже наш Сергій Жадан, добре любимий, знайомий, що любов варта всього. Варта і відрази, варта і мук, і калецтва, і любові, варта навіть життя, вже не кажучи про смерть. Тому насолоджуйтеся тією любов'ю, яку Катерина заклала в ці картини, не зважаючи на можливу їхню десь складність. Там є душа, там є той місток між минулим і сьогоденням, місток такої любові. І мушу додати як менеджер, що у нас є мерч, картини деякі продаються, деякі продані. По цих питаннях можна до Кості з Мар'яною звертатися. Всім дякую, що вас так багато, що вам цікаво, вам натхнення, посмішок і, як я вже казав, любові. Дуже всім дякую. Гарного всім вечора. І ще Катерина завершить.
Дякую. Слава Україні! Ми вдячні, перш за все, нашим Збройним силам за можливість бути, малювати, робити виставки. Вдячні Костянтину та Мар'яні за запрошення, за терплячість, за розуміння складного характеру художника. Всі роботи створені, крім однієї, створені спеціально для галереї «Шум», спеціально для цього простору. Це такий своєрідний щоденник 24-25 року. Ну, звісно, це мій щоденник, це мої суб'єктивні враження. Тут є багато алюзій на біблійні теми, але я думаю, що ви самі все побачите. Ви, якщо щось буде цікавити, можете запитати у мене. Вдячна всім, хто прийшов, і вам гарного вечора.
Дякую. Дякую. Наостанок скажу, що в нас запланована виставка майже 2 місяці буде, у нас запланована цікава програма, так що, будь ласка, слідкуйте за нашими повідомленнями в соціальних мережах і раді будемо вас вітати. Всім гарного вечора.
Дякую вам шалено вдячна за сердечно.